Цікаво про складне.
Важливе доступною мовою.
Складні запитання.
Релігія і наука.
Розум і віра.
Історія та мистецтво.
Цікаві гості.
Відкрий серце та увімкни розум.
Слава Ісусу Христу, шановні слухачі, вітаємо вас на Львівському радіо. У студії отець Андрій Хомишин, Taras Babenchuk і програма «Цікаво про складне».
Слава Ісусу Христу!
Сьогодні у нас найперша програма, в якій ми хочемо похвалитися нашим гостем. Ми дуже раді вітати в студії отця Ореста Фредину, пароха храму Різдва Пресвятої Богородиці на Сихові у Львові, також довголітнього протосинкела Львівської архієпархії, такого дуже відомого і авторитетного священника у Львові та в цілій греко-католицькій церкві. Отже, вітаємо вас.
Слава Ісусу Христу! Дуже приємно.
Дуже дякуємо, що ви до нас прийшли. І у нас сьогодні, знаєте, остання програма в році. Так, шановні слухачі, ми вже маємо сьогодні, яке 25 грудня, так? Рівно через тиждень буде Новий рік. І ми сьогодні хочемо поговорити, власне, про дуже важливу таку справу, яка у всіх на устах і яка у всіх на умах, можна сказати, так. Ми знаємо, зараз відбуваються події в Україні, які назвали, от одна з назв цієї події, окрім назви Євромайдан, є також Революція Гідності. І ми сьогодні хочемо поговорити якраз трохи про Революцію Гідності, трохи про що таке, власне, гідність, людська гідність, і попросити отця Ореста нам більше розказати про гідність з точки зору священника, з точки зору християнина. І, власне, що ми собі зрозуміли, чому так багато людей так довго на такій явно несприятливій погоді і не дуже сприятливих умовах вийшли на вулицю, стоять і домагаються, власне, дотримання своїх прав і стоять за свою гідність. Тож, отче, якщо так подивитися, на вашу думку, чи ця назва «Революція Гідності» відповідає тим подіям, що відбуваються зараз в Україні?
Я думаю, що це дуже гарна назва. Вона багато собою окреслює і показує саме те, що от прийшла хвиля, коли ми хочемо вибирати те, що для нас є добре. Коли ми доросли до того рівня, що нам більше не підходить, коли нам обіцяють, пишуть плани, але ми хочемо в тому брати живу активну участь. Я думаю, що тут ходить найбільше про те, що ми не даємо більше себе обманювати. Нас більше не задовільняють обіцянки. Це не означає, що ми хочемо вже нині бачити результат, але ми хочемо вибрати такий напрямок, в якому ми свідомі, що кожен з нас має за це відповідальність, і кожен з нас потрудиться для того, щоб цієї доброї мети досягти. Колись блаженніший Любомир дуже гарно сказав, бажання добра є природно влите у єство людини. Коли це добро пробують у нас забрати, отже, це нормально, що людина обурюється і стає на оборону своїх прав. І тому, коли це стається не за наказом, або не за приписом, не за сценарієм, а просто так, як імпульс, як спалах, і воно запалює багатьох людей, мені здається, що в такий спосіб, коли ми один за одного стоїмо, ми стаємося краще.
Отже, ви є священик, казав Тарас, відомий священник і такий, я би сказав, напевно, для багатьох людей є духовним провідником, бо навіть батько. Отже, власне, це питання гідності, про яке ми сьогодні говоримо, з вашої точки зору, як священник, людини духовної, в чому, власне, полягає ця гідність, і які є головні критерії, які визначають цю гідність з точки зору священника чи з точки зору церкви?
Ну, мушу признати, що ви мене так представили, що мені тепер аж страшно говорити.
Страшно. <laughs>
<laughs> А я по-простому учень Ісуса Христа і кожен день так само стараюся вчитися, в тому числі і від інших людей. Бачите, ми жили дотепер у режимі, в якому не було можливості творчо, гарно, динамічно розвиватися. Навіть бажання або думка, або символ про Бога у режиму викликав обурення, тому що вони вважали, що вони мають право писати плани, їх реалізувати, незважаючи на людей. І дуже часто ми жили у суспільстві, де людина була заручником якихось державних інтересів. Натомість у навчанні церкви найбільша вартість завжди була людина. Ну, якщо ми побачимо у навчанні Ісуса Христа, це так само Ісус каже, яка користь чоловікові, який здобуде цілий світ, а запропастить свою душу. Ця душа має безмежний вимір.
То ми слухали, власне, на Євангелії минулої неділі, якраз ці такі дуже цікаві слова.
І це саме ціна нашої душі є пролита кров Бога, того високого, що стався для нас чоловіком, щоб чоловіка підняти на небо. І мені здається, що це розуміння і поняття, яке Господь Бог вливає своїм духом у серце кожної людини, живе. Тому не людина для держави, але саме держава для людини. Це саме люди творять спільноту, узгоднюють між собою закони, дають напрямки. І коли в меті цих законів і напрямків лежить загальне добро, ну, воно приходить і приносить потім дуже непогані результати. Інакше кажучи, які би в нас не були гарні плани, нехтувати людиною, як вчить Господь Бог, нікому не дозволено. Бо навіть ті найменші в очах людських є тими, які ангели, яких бачить лице Боже. Тому людина є найбільший скарб і найбільша вартість. Ми мусимо навчитися, я би сказав, ставитися до іншої людини так, як до неї ставиться Господь Бог. Цей несотворений, безмежний, стається чоловіком для того, щоб прихилитися над убогим, над бідним, щоб йому подати правдиву свободу і вимір життя.
Отже, таку думку чув, скажімо, що гідність людини, вона лежить в такій площині образу і подоби Божої в людині. Так? От, якщо можна про це трошки детальніше, чи це дійсно так? І, власне, ви говорили, що має добро влите Богом в людину, так, як блаженніший Любомир говорив.
Так.
Чи людська гідність, власне, є конкретно походить від Бога в людині, і що це фактично, чи це є, можна сказати, обов'язком певним її розвивати і за неї дбати, бо від Бога дана вона.
Ну, я в це дуже вірю. Що нас відрізняє від всього іншого творіння? Ми маємо інтелект і маємо свобідну волю. Божі закони подані нам у такий спосіб, що вони не страшать. Ніхто не стоїть збоку з нагайкою, до нас не приставляють поліцая, блискавка не впальне тоді, коли ми поступаємо інакше. Господь Бог шукає від нас не просто функціонування, але шукає, щоб ми дійшли до осердя свободи. Нам завжди у будь-якій ситуації залишена свобідна воля. Ми можемо сказати так, або можемо сказати інакше. Ми маємо розум, яким покликання аналізувати, вчитися, складати все докупи. Тобто наша Богоподібність проявляється у тому, що ми маємо характерну ознаку богоподібності у творчості нашого життя у любій ділянці. І ми бачимо, що ми вміємо то розвивати. І друга, наша богодібність полягає в тому, що таки ми маємо свобідну волю сказати так чи ні, вибрати добро або вибрати зло. У книзі Виходу ми читаємо, Господь Бог каже: мій сину, кладу перед тобою зло і добро, але дуже тебе прошу, вибери добро, тому що в ньому є життя.
Вибери життя. Вибери життя.
Та.
Отже, ми знаємо про те, що ви були на Майдані, ви там були як громадянин держави, але ви також там були як священник. Ми бачимо, що багато священників у священичих ризах там є присутні. І власне таке питання, що ви там робили як священник і що роблять там священники, яка їхнє там місце є на цьому Майдані в Києві?
Так як закликав блаженніший, молився і трудився. <clears throat> Трудився стоянням і молився за тих людей, які поруч зібрані. Знаєте, я як священник для себе так само відкриваю красу нашої церкви і красу нашого народу. Я мав можливість це в особливий спосіб пережити вже кілька разів. І от коли дивишся на тих людей, які рішучі, готові до дій і залишаються добрими, у своєму серці носять не ненависть і злобу, яка паралізує або руйнує, але носять любов, яка здатна будувати і навіть з небезпекою для свого життя заступитися за іншого. Мене це як священника, як громадянина, як українця, дуже будує. Я пишаюся такими людьми, які через любов втрачають страх і готові до рішучих дій. Ну, мені так попало, я думаю, в мене багато є друзів, і от нині щойно один священник казав, знаєш, у нас якось так сталося, що деколи дзвонить, каже, мені встидно, що я ще не був донині, обставини, все інше. Інакше кажучи, що хтось, знайшов час, пішов за поривом свого серця, але хтось є готовий. І друге, що мені дуже подобається, що настрій, який панує там, він не є настрій, що ми стоїмось проти когось. Ми стоїмо за кого? За людину. Ми стоїмо один за одного, ми стоїмо за правдою. Тобто ми стоїмо не для того, щоб змагатись, а для того, щоб досягнути добро. І, скажімо, мені якраз попало, я з 10 на 11 грудня мав можливість там бути. Я бачив справді геройські вчинки. Як священника мене дуже будує, поруч стояв отець Василь Епітрахиль, як підбіг молодий хлопчина, підбіг вояк афганець. І виглядає, що лице не було спотворене страхом і не було спотворене злобою. Це благородне, великодушне лице. Склав руки і попросив: «Отче, благослови», і побіг туди у перший ряд, де було протистояння. Побіг не тому, що любить змагатися. По лиці, по його складу було видно, що це людина інтелігентна, студент, але побіг тому, що хоче правди. Мене це як священника дуже боє.
Нагадаю нашим слухачам, що сьогодні в програмі «Цікаво про складне» ми говоримо про людську гідність, говоримо про революцію гідності, говоримо про останні події, які відбуваються в нас в державі, про важливість захисту, власне, людської гідності, інтересів людини. І в студії у нас отець Орест ФРЕДИНА, парох храму Різдва Пресвятої Богородиці, відомий львівський священик. Отже, буквально цієї ночі так жорстоко побили журналістку Тетяну Чорновіл. Вона активістка Майдану, останніх подій також активно брала участь і Відомо також багато різних прикладів. Сьогодні почали це все, якби, може, підсумовувати за останні дні, що там спалили машину, там побили людину, там вистрілили, там ще щось зробили. Тобто ми говоримо про людей, які стоять, які добром хочуть, власне, відстояти певні свої права, чи, власне, показують добрий приклад відстоювання людської гідності, а їм відповідають злом, фактично погрозами. Хтось навіть вже одна людина, здається, вже померла від побоїв і говорили, що це через Євромайдан також. Як в такій ситуації бути, щоб з одного боку не озлобитися, а з другого боку якусь гідну відсіч дати, але не відповідаючи злом на зло? Як в цій ситуації бути?
Знаєте, я собі так деколи думаю, буває святий гнів. Ну, коли ображають дитину або ображають жінку, а здоровенний мужчина стоїть, знаєте, і читає лекцію. Ви, напевно, знаєте, колись випадок був в семінарії, коли пограбували дівчину, і один семінарист дуже просив, що, каже, хлопці, не робіть того, то заробив по носі, його обматюкали.
То потім казали, що він не то покликання вибрав, знаєте, що він пішов.
Але зато другий побачив, <clears throat> що таке сталося, прибіг, взяв двох злочинців, стукнув чолом одного до другого, зв'язав їх і визволив дівчину. Я вважаю, що це дуже гідний і правильний поступок. Друга річ, про яку я тепер як священник думаю, очевидно, що, бачите, в режимі людина була ніхто, до неї була повна зневага. Ті, що добралися до влади, вважали, що вони мають на це абсолютно повне право. І ще й себе оправдували дуже різними ідеологічними завданнями, які стоять для того, щоб народу вже сьогодні ставало краще жити. Ну, тому одна людина, якщо десь щось стається, не має значення. От тут якраз і стається біда. Якщо ми, захищаючи свої права і свободи, почнемо зневажати, не протистояти, але зневажати інших людей і по якомусь часі піддамося на таку спокусу відповісти злом на зло, то дуже скоро за собою не зауважимо, як ми перестали зауважувати інших людей. Тому якщо ми відстоюємо правду, її треба відстоювати з гідністю, з силою, з розумінням, треба того вчитися, але треба берегти за всяку ціну своє серце. Я як священник, знаєте, признаюсь, в перші дні дуже молився за тих, які мають порив і шукають за правдою і за справедливістю. Тепер якось прийшов такий час, я кожного разу, коли молюся за тих, які відстоюють правду, і добрими методами починаю молитися, бо я знаю, що Бог вміє робити чудо, щоб він злих зробив добрими. І феномен християнства в перших часах переслідування саме полягав у тому. Там було цілий ряд молодих, мужніх, відважних воїнів, які були героями битв. Коли ходили про правду, навіть небезпека смерті з їхнього серця не забрала світло, не забрала добра і не забрала любові. Саме тому вони святі, саме тому ми їх починаємо як мучеників. Тих людей ніхто не нагнув, не змінив їхньої природи. Я тепер молюсь. І дуже часто злі, дивлячись на кінець життя тих найкращих, кидали мечі і ставали в ряди християн.
Це важливо. Прийшов час на нашу музичну рубрику. Так, в кожній програмі ми слухаємо музику від гостя, або деколи та музика є нашим вибором спільним і результатом наших спільних роздумів. І сьогодні ми би, шановні слухачі, хотіли включити вам пісню яка дуже-дуже співзвучна з темою нашого сьогоднішнього ефіру. Так, це Пікардійська терція і пісня «Ти на землі людина, ти знаєш, що ти людина». Я думаю, що отець Орест також не буде проти цієї пісні, бо <laughs> в цьому фактично, як прислухатись до цих слів, багато чого можна для себе почерпнути. Отож, слухаємо «Пікардійська терція».
Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди. Добрі, ласкаві і злі. Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Сьогодні усе для тебе, Озера, гаї, степи, і жити, спішити треба, кохати, спішити треба, глядиш, не проспи. Пам-пам. Бо ти на землі людина, хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина.
Повертаємося в студію Львівського радіо. Сьогодні розмовляємо про гідність людську з отцем Орестом Фрединою, парохом храму Різдва Пресвятої Богородиці у місті Львові. Отже, ті події, яких ми є свідком зараз, називають революцією. Під різними назвами ця революція десь проголошується. Доводиться чути про такий вислів, як те, що революція починається з тебе. А що би це мало значити, коли ми чуємо цей вислів, як би ми мали на нього реагувати і що під цим розуміється?
Знаєте, перший раз у 2004 році, коли була революція, блаженніший Любомир дуже гарно сказав такі слова. Я взагалі вважаю, що патріарх – це пророк для народу в своєму часі. І він каже так, зібрав отців, каже, знаєте, отці, як це був початок, дуже багато молодих отців ревно пішли, включилися. Каже, на початку я вас немов би стримував. А тепер дуже вас прошу. Трудіться, щоб той вогонь, що прийшов з неба, часом у нас не виявився солом'яним. Я думаю, що починається з тебе. Це треба можливість пережити у своєму серці, це треба зрозуміти, це поклик, це порив. І я, як священник, дуже переконаний, що ми, християни, від перших кроків свого життя найкращі думки, пориви нашого серця, здатність любити, чинити добро отримуємо як натхнення. І ми завжди маємо можливість на це сказати або так, або ні, оправдати себе, відкласти це на завтра. Але дуже важливо, я кажу, вміти прислухатися до того, прийняти, вибрати добро і тоді у свій спосіб до цього долучитися. Ісус каже, вогонь приніс я на землю, як прагну, щоб він розгорівся. От мені здається, що коли б нас хтось закликав не до тої світлої мети, яку ми хочемо бачити, квітучу державу, рівність всіх нас, <clears throat> ну, нормальна можливість, щоб ми працювали не просто так у своє задоволення, а задля того, щоб бачили результати своєї праці, це природня. От бажання того, щоб ми один для одного трудилися, бажання, щоб ми стали один одному братом і сестрою, мені здається, сьогодні панує у більшості сердець тих, які хочуть мати революцію духа.
Отже, ми зараз говоримо про активістів, правда, ті, які активно долучилися до тих подій, скажімо, тих Євромайданах, чи то у Львові, в Києві, інших містах України, які активісти, вони, їх видно на сценах, їх видно, знаєте, на телеканалах, на Фейсбуку, їхні обличчя там світяться.
Угу. Так.
Але є багато людей, тих більшість мільйонів, які не були на цих майданах. Вони десь себе є, в своїх домівках є, вони працюють там, живуть в селі чи в якомусь меншому, більшому місті. От як вони мають реалізовувати, власне, цей заклик «Революція починається з тебе»? Які просто, чи це повинно бути, скажімо, кроками якимось тимчасовими, чи це повинно бути дійсно покликом серця впродовж цілого життя? Як от вони мають, ті люди, звичайні люди, які не є тими активістами, як вони повинні відкликнутися на цей заклик «Революція починається з тебе»?
Ну, от мені здається, що ми завжди будемо різними. Хтось бере першість, а хтось йому допомагає, хтось має дуже визначну річ. Мені колись подобається думка одного священника, каже, ми часто дивимося на церкву і бачимо гарні споруди, або бачимо священника, він нам подобається, або ні, хтось говорить гарні промови, хтось вміє гарно заспівати, але, каже, церква не тільки в тому. Я знаю монахиню, за прикладом Святої Терези з Калькутти, які кожен день у 18, у 20, у 24 своїх роки беруть пов'язки, беруть мітлу, беруть ведро, працюють по лікарнях. Дуже часто працюють там, де люди є, біля них дуже важко бути. І ця людина у своїх 18-20 років посвячує. Її не видно, але її внесок колосально великий. Мені здається, колись один місіонар розказував, каже, що священник поїхав на місію, виголосив дуже гарні навчання, дуже багато людей повернулося, а потім Господь Бог відкрив йому ласку і показав. Твоя сила була в тому, що той простий монах, якого ніхто не бачив, в монастирі сидів, шив шилом і латав капці, і молився Богородице Діво чи Отче наш за успіх твоєї місії. Мені здається, що в такий спосіб кожен з нас має свій особливий неповторний талант. І якщо ми так, хтось тихо, а хтось вголос, хтось в першому ряді, а хтось, можливо, поки що чекає до більш рішучих дій. Я от в підпіллі бачив священників таких, що йшли на прорив, а бачив такого, що боявся. Але тим не менше, боячись, будучи дуже скромним і тихим чоловіком, наражаючи себе на небезпеку, він завжди робив свою справу. Тому мені здається, коли разом ми досягаємо успіху, і в церкві взагалі є такий вислів, що краще, коли багато людей роблять щось трошки разом, ніж одна геніальна людина робить щось велике. Тому одному Бог дає талант бути першим активістом і провідником, а другому дає побачити світло його життя, долучитися, і успіх тоді точно буде, коли ми робимо разом. Тому важливо не залишатися в таких моментах байдужими. Треба в своєму житті зробити вибір. І якщо не можеш долучитись інакше, молись за тих людей, які за тебе, за мене мерзнуть.
Так, на закінчення нашої програми, отже, я хотів би, можливо, так, щоб ми трошки підсумували. Ми говоримо сьогодні так про людську гідність, про ці події, які відбуваються у нас в Україні, про революцію гідності. В чому, якщо б так в двох словах сказати, якийсь такий, ну я не знаю, звичайно, не існує рецептів, так, не існує легких, легких шляхів <laughs> в християнстві, не існує легких шляхів до Бога. Але яким шляхом людині, який шлях вибрати такий, щоб ви б порадили людині, яка би хотіла от, власне, себе вповні реалізувати, так? Як людину з власною гідністю, з гідністю Божою, і яка би хотіла добром змінити навколишній світ? От який шлях вибрати би тій людині рекомендували?
Я не знаю, чи мені вийде в двох словах, але властиво я, як віруюча людина, не вірю, що без Бога людина може вповні відкрити всі в собі подаровані таланти.
Угу.
Той, хто хоче бути незалежним від Бога, рано чи пізно стається залежним від усього, від погоди, від інших настроїв, від суспільно-політичного ладу. І тільки тоді той, хто починає відчувати кожен свій подих, порух життя, як дар від Бога, стається вільним від усього. Мені здається, що дуже важливо, я як священник закликав би кожного українця повернутися у бік Бога. Це дарує нам розкриття всіх наших талантів і можливість відчути себе вільною людиною. Я як священник тепер би закликав для того, щоб ми досягнули результату, щоб ми так само Богові віддали належне і перше місце у нашому житті. Тих, які віруючі і практикуючі, я би закликав час різдвяний обов'язково скористатися з величезної тайни сповіді, бо брудне око не здатне побачити матеріальних предметів світу. Якщо трошки брудне, то щось бачить, але деталей зрозуміти не може. Але чисте око здатне побачити. Христос закликає блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. І здатність Бога бачити в його світлі на щодень ходити, така людина стається дарунком для цілого світу, для суспільства, для окремої сім'ї. Така людина є колосальним, неповторним, безмежно вартісним даром Божим. І кожен з нас до того від Бога покликаний. Я, як священник, звичайно, кличу нас у той спосіб, щоб ми разом стали перед лицем Бога і разом взялися завжди за справу.
Дякуємо дуже, отче. Наша програма закінчується. Дорогі слухачі, ми говорили сьогодні в студії з отцем Орестом Фрединою, парохом храму Різдва Пресвятої Богородиці у Львові, також довголітнім протосинкелом Львівської архієпархії, про те, чому маємо сьогодні захищати людську гідність і чому сьогодні так багато людей виходить на вулиці, щоб сказати, власне, за що вони там стоять, і пояснити тим, можливо, хто не розуміє чи не хоче зрозуміти, що людська гідність є важливою і за неї важливо боротися. І що ж, ми будемо прощатися з вами до наступного року аж. Так? <laughs> Вже в цьому році ми закінчуємо нашу програму "Цікаво про складне". Дякуємо, що ви були з нами. Дякуємо за те, що заходите на Facebook, на нашу сторінку, що слухаєте нас також на YouTube. Нагадуємо, що зможете ви там і цю передачу буквально за кілька днів побачити і послухати. Запрошуємо вас до активності, запрошуємо вас писати нам також на e-mail skladne@gmail.com і бажаємо вам щасливого і Божого Нового року, так, і перед Різдвяним святом ми ще з вами зустрінемося.
Ще мені одне слово, Тарасе, дозволь.
Так, отець Андрій хоче сказати дуже.
Я вже так само, як священник, я би дійсно хотів просто продублювати слова отця Ореста, щоб наші радіослухачі, і ми в тому числі, дійсно цю революцію духа, і навіть аби свого власного пережили, і щоб в часі цього передріздвяного посту дійсно долучилися до тих святих тайн, які нам дає церква, з тайни сповіді, тайни Євхаристії, і до молитви за нас, за наші родини і за нашу спільну батьківщину.
Добре, дякуємо, дякуємо отцю Оресту. Слава Ісусу Христу.
Дякую.
До зустрічі, шановні слухачі.
Цікаво про складне.
Важливе доступною мовою.
Відкрий серце та увімкни розум.